Місячний календар лікування на листопад 2022 року. 9 листопада. Спадаючий місяць у Тільці. У цей день максимально ефективні полоскання, інгаляції, трав'яні настої. Не проводьте операції на шиї, горлі, в тому числі і зовнішні косметичні процедури, пілінги, видалення родимок та папілом. 10-11 листопада. Спадаючий місяць у Близнюках. В ці дні організм добре сприймає прийом ліків, а також масаж. Але в ці дні загострення ревматизму, артриту, остеохондрозу. Будьте уважні. 12, 13 та 14 листопада. Спадаючий місяць у Раку. Добре проходять очищення організму, лікування артритів, операції на ногах, колінах, сухожиллях. Рекомендується лікувати і видаляти зуби, а також ставити зубні протези. 15-16 листопада. Спадаючий місяць у Леві. Це сприятливий час для лікування судинних захворювань і хвороб нервової системи. Добре проходять ці дні терапія гомілок, захворювань суглобів, а також органів зору. 17, 18 та 19 листопада. Спадаючий місяць у Діві. Це прекрасний час для дієти, очищення крові і печінки, лікування шкіряних хвороб, косметичних процедур, виведення мозолів і бородавок. В ці дні уразливий шлунково-кишковий тракт. 20-21 листопада. Спадаючий місяць у Терезах. Ці дні підходять для пластичних і косметичних операцій, лікування вух, початку дієти, процедур по зниженню ваги. В ці дні уразливі сечовий міхур і нирки. 23, 24 та 25 листопада. Дні молодика. В ці дні відкладіть важливе лікування. 26 та 27 листопада. Зростаючий місяць у Козерозі. Рекомендуються процедури, пов'язані зі шлунком і діафрагмою. Показані операції на шлунку, лікування гастритів, виразкових хвороб, догляд за шкірою, видалення волосся на тілі. 28 та 29 листопада. Зростаючий місяць у Водолії. Це гарний час для занять лікувальною фізкультурою, фітнесом, аеробікою. В ці дні уразливі очі, протипоказані операції на суглобах.
30 листопада зростаючий місяць у рибах. Протипоказані операції на очах, вухах, ногах, печінці, нирках. Не рекомендується масаж ніг, водні процедури, прийом сильнодіючих лікарських препаратів. Знак риб наділяє організм високою чутливістю, тому в ці дні не варто проводити ніяких важливих операцій. Тож, таким є місячний календар лікування на листопад 2022 року. Дякую всім за увагу!